Вітаю в ефірі «Час новин». В студії працює Світлана Комлєва. І про головні події цього дня наші журналісти вже готові розказати. Обирали ректора, колектив УЖНУ визначився з керівником вузу. Хто винен в деталі вбивства на Тячівщині? Пограбували церкву. У Мукачеві з храму винесли гроші. Мій дім – моя фортеця. Як працюють ОСББ у Хусті? Профілактика меланоми. Як попередити недугу? Шукаємо молоді педагогічні таланти. Мукачівські освітяни підбили підсумки традиційного конкурсу. Розрив між Порошенком і Тимошенко знову виріс. Кандидат в президенти Петро Порошенко продовжує нарощувати перевагу над іншими кандидатами, повідомляє «Українська правда». Про це свідчать результати опитувань, проведених спільно з Социсом, КМІСом, Рейтингом та Центром Разумкова. Петра Порошенка готові підтримати майже 33% опитаних респондентів. Це плюс 8% у порівнянні з березнем. Другу позицію посідає Юлія Тимошенко – 9,5%. 22% виборців заявляють, що поки не знають, за кого віддати свій голос або не підуть на вибори. Опитування проведене з 9 по 16 квітня серед населення України віком від 18 років і старше. Як повідомляє інтернет-видання «Обзор LGUA», 24 квітня Петра Порошенка в аеропорту Луганська заблокували проросійсько налаштовані активісти. Їх мета – зірвати зустріч Петра Порошенка з виборцями Луганської області, повідомляє луганське видання. Більшість українців виступають проти федералізації країни, кажуть соціологи. Що ж до зовнішньополітичних орієнтирів, то останнім часом серед українців побільшало прибічників євроінтеграції та вступу до НАТО. Один із основних чинників, що віднедавна став істотно впливати на політичні пріоритети українців – відчуття зовнішньої загрози. 69% українських громадян виступають за збереження унітарного устрою держави. Про це свідчать результати опитування, проведеного наприкінці березня, на початку квітня, Центром Разумкова та соціологічною групою «Рейтинг» у всіх регіонах України за винятком Криму. Глава місії ОБСЄ в Україні занепокоєний фактами насильства в Донецькій області. Ескалація насильства в Донецькій області суперечить Женевським домовленостям, йдеться в заяві глави спеціальної моніторингової комісії ОБСЄ в Україні. Тортури та вбивство двох людей, зокрема політика, це дуже серйозні події. Вони ще більше загострюють і так напружену ситуацію, йдеться в заяві, розміщеній на сайті ОБСЄ. Зведення рахунків. Саме так пояснює міліція інцидент, який трапився на одній з автозаправних станцій в Тячівському селі Нижня Апша. У результаті сутички загинув 42-річний житель села. Йому прострелили шею. Особи винні в убивстві встановлені. Зараз їх шукає міліція.
Давня ворожнеча між потерпілим та групою молодиків з румунської Нижньої Апші неодноразово призводила до сутичок та бійки. Під час чергового конфлікту в хід, крім палиць та металевих прутів, пішла й вогнепальна зброя. Як пояснили міліції, тієї ночі учасники інциденту кілька разів пересікались. Конфлікт між ними зав'язався на АЗС сусіднього Солотвина. Продовжили його вже на в'їзді в Апшу. Автомобіль, де знаходився потерпілий, вирішили заправити. Тут на них і напали хлопці з двох іномарок. Спочатку стосунки з'ясовували кулаками і палицями, а для вагомішої аргументації один з нападників застосував ще й пістолет.
Як пояснює один із очевидців, тобто водій, було чути два постріли. Одним із пострілів смертельно травмовано в шию потерпілого Йовді, який, як говорить судово-медична експертиза, помер від асфікції, удушення кров'ю.
На місці пригоди слідчо-оперативна група опитала свідків та працівників АЗС. Міліціонери знайшли тільки одну гільзу, її відправили на експертизу.
Експерти остаточно ще не визначилися з моделлю чи маркою вогнепальної зброї. Разом з тим відомо, що це зброя калібру 5,45.
Коло винних міліції встановити вдалося. Це юнаки 18-24 років. Зараз їх розшукують. Убивці інкримінують статтю за умисне вбивство та від 7 до 15 років в'язниці. Інші проходять за статтею хуліганство. Слідство триває. Полегшити все могли камери відеоспостереження, яких на АЗС нема. І це при тому, що місяцем раніше її вже пограбували.
І до інших подій. СБУ прослуховувала закарпатських журналістів і закордонних дипломатів. Наприкінці 2013-го, початку 2014 років працівники УСБУ України в Закарпатській області здійснювали прослуховування телефонних розмов закарпатських журналістів та закордонних дипломатів. Про це йдеться в документах, які опублікувало інтернет-видання «Закарпаття онлайн». Дозвіл на прослуховування давав особисто тодішній голова апеляційного суду Закарпатської області Микола Крегул. Закарпатських журналістів і власкорів загальноукраїнських ЗМІ на Закарпатті прослуховували відповідно до статті 114 Кримінального кодексу України «Шпигунство». Крім журналістів, під прослушку охоронців режиму Віктора Януковича потрапили і іноземні дипломати, зокрема начальник консульського відділу Генерального консульства Словацької Республіки в Ужгороді Бібіана Громадова та заступник генерального консула Угорщини в Ужгороді Ендрі Саліпський. Обом дипломатам інкримінувалася розвідувальна діяльність проти України. За інформацією «Закарпаття онлайн», Микола Крегул, як голова апеляційного суду Закарпатської області, особисто давав вказівки суддям штампувати звинувачувальні вироки в апеляціях в адміністративних справах активістів, що захищали площу Народну в Ужгороді. Ця політична розправа здійснювалася за особистою вказівкою тодішнього голови Закарпатської ОДА Олександра Ледиди. Як повідомляє «Закарпаття онлайн», СБУ в часи подій на Майдані прослуховувала телефони і інших перших осіб Закарпаття. Ужгородський національний університет обирав ректора. Колектив УЖНУ визначився з керівником вузу. Наші журналісти слідкували за виборами і більше розкажуть в наступному сюжеті.
В Україні революція. Як результат відбувається люстрація, зміна політичної еліти, високопосадовців. Не оминули цей процес і вищі країни. Без керівника залишився і УЖНУ. Близько місяця крісло ректора займав як ВО Володимир Смоланка. Відтак днями відбулось засідання трудового колективу університету. Порядок денний – одне питання – обрання та рекомендації Міністерству освіти претендента на посаду ректора.
Сьогодні визначальний день для університету. Я би дуже хотів, щоб він був визначальним днем і для Закарпаття. Університет – це основа Еліти Закарпаття. Тому хочеться, щоб як ви розпочали мирно, так мирно і закінчили. І від сьогоднішнього дня рухалися тільки вверх.
Реєстрація в залі: 289 делегатів, викладачі, студенти. Присутні обрали голову комісії із організації виборів ректора. Ним став ВО проректора з виховної роботи професор Олександр Сливка.
Наступний комісія, лічильна комісія. Пропонується лічильна комісія в складі 7 осіб. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Далі обрали і членів лічильної, редакційної, мандатної комісій. Затвердили і секретаріат у складі трьох осіб. Виступив представник Міністерства освіти і науки України.
Міністерством було оголошено конкурс на заняття посади ректора Державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет. Оголошення про проведення конкурсу на заняття вакантної посади ректора було опубліковано в газеті.
Упродовж місяця у термін, відведений на подання документів на посаду ректора УЖНУ, на розгляд міністерства надійшли документи тільки від одного кандидата – професора Володимира Смоланки, каже Микола Легенький. Відтак бути йому ректором чи ні і вирішуватимуть делегати. Заслухали присутні на виборах передвиборну програму кандидата.
Неможлива самореалізація жодного, жодного індивідума в нашому колективі, викладача, наукового працівника, адміністративного працівника, студента без демократичного ефективного управління. Це є основний постулат нашої діяльності.
Ефективне та демократичне управління, європейські умови та технології, прозорість та дисципліна, модернізація – основа програми, що представив єдиний кандидат. Пообіцяв боротися із корупцією, зайнятися облагородженням гуртожитків, добудовою нового корпусу. Присутні мали нагоду задати свої питання ВО ректору. Далі приступили до обговорення кандидата.
Високопрофесійною і творчою людиною. А саме основне – бути тим магнітом, який би притягував до себе пересічних громадян і всіх громадян, які проживають в нашій області.
Такого фахівця, такого менеджера, як Смоланка, я думаю, що багато із вас буде задоволений тим, що ви з цією людиною будете будувати майбутнє університету.
Згодом представники утворених комісій приступили до роботи, оприлюднили бюлетені, розповіли власне про сам процес волевиявлення.
Бюлетені в урні, вибір зроблено. Лічильна комісія приступила до підрахунку голосів. Варто нагадати, цього разу рахували привселюдно, прямо на столі. А от минулого року, коли обрали ректором Федора Ващука, голосування та власний підрахунок голосів здійснювали таємно. Тоді навіть журналістів до лічильної комісії не підпускали, забороняли знімати і власне процес голосування. Цього разу все відбувалось демократично, прозоро. Роздано 287 бюлетенів, з них 284 голоси віддали делегати за Смоланку як ректора УЖНУ. Проти 2, один бюлетень визнали недійсним.
До списку рекомендованих кандидатів на посаду ректора Державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет включено кандидатуру Смоланки Володимира Івановича.
Переповнюють емоції, чесно скажу. <clears throat> Хотів би почати з того, щоб подякувати всім, хто сьогодні прийшов сюди голосувати.
Протоколи лічильної комісії разом із пропозицією щодо претендента на крісло ректора УЖНУ будуть подані у Міністерство освіти та науки 25 квітня. Після чого Володимир Смоланка зможе офіційно приступити до виконання обов'язків ректора.
Місія Міжнародного валютного фонду рекомендувала надати Україні стабілізаційний кредит у розмірі 17 мільярдів на тлі прогнозу про скорочення ВВП у цьому році на 5%. Про це повідомляє агентство Bloomberg з посиланням на джерела в уряді країни. Співробітники МВФ дійшли висновку, що країні необхідно 14-18 мільярдів. Угода з МВФ відкриє шлях і для фінансової допомоги Україні з боку Євросоюзу, США та інших іноземних кредиторів. У доповіді МВФ описуються економічні перспективи та фінансові потреби України, а також реформи, необхідні для отримання кредиту. Аналітики фонду очікують, що ВВП країни в цьому році скоротиться на 5%, тоді як уряд прогнозує спад на 3%. Офіційний громадський орган, до якого повинна прислухатись міська рада, почав діяти в Ужгороді. Члени громадської ради розповіли, як вступити до цього консультативно-дорадчого органу, про плани на майбутнє, а також деталі співпраці з міською радою.
Ще 11 квітня на сесії Ужгородської міської ради депутати проголосували за створення консультативно-дорадчого органу «Громадська рада при міськраді».
Що там вона може реалізувати, як це може реалізувати, і що це ініціативної групи, ті особи, яким не байдуже, які долучилися до створення громадської ради проходило нелегко.
Уперше створено офіційний громадський орган, до якого зобов'язана прислухатись міська рада.
Насправді, частина депутатів була проти створення громадської ради і довелось докласти чималих зусиль ініціативній групі для того, щоб цей орган був створений і запрацював в місті Ужгороді. Ми ще не є як Не зібралися установчі збори, однак ми вже бачимо, що люди починають активно звертатися до нас по питанням недоліків в роботі міської ради.
Згідно з прийнятим рішенням на сесії міськради, громадська рада стала постійно діючим, колегіальним, виборним, консультативно-дорадчим органом Ужгородської міської ради з правом здійснення
Міської ради в газеті «Ужгород» є контакти відповідальної особи, працювати там ефективно і будуть турбуватися, щоб цей орган, його ім'я було.
Запропонував таку ідею і громадських слухань депутатів.
громадського контролю, створена для забезпечення участі жителів Ужгорода у вирішенні питань місцевого значення.
Насправді так не буде, і ніхто їхні проблеми вирішувати не буде і не збирається.
Вступити до громадської ради можна двома способами. Перший передбачає вступ будь-якого громадського активіста, другий – від об'єднань громадян та громадських організацій.
І за 10 днів до відповідно проведення установчих зборів припиняється реєстрація. Громадський активіст, який має бажання вступити в громадську раду, має право подати відповідний рекомендаційний лист або заяву, вона є довільною формою, але ініціативна група розробила для того, щоб було простіше, доступніше і зрозуміло, взірець, який знаходиться у 207 кабінеті Ужгородської міської ради, відповідальний за прийняття заяви реєстрацію пан Кравчук Володимир. Другий варіант – це від об'єднання громадян. Для цього подається клопотання на ініціативну групу із відповідною печаткою, якщо має статус юридичної особи, якщо шляхом повідомлення, то за підписом керівника. Дається документ, який підтверджує їх правовий статус, тобто свідоцтво чи витяг, залежно від того, коли була реєстрація.
Громадські організації долучалися до цієї роботи, до роботи громадської добрим, на наш погляд, і потреба сьогодні не буде нічого мінятись.
Як зазначають самі члени громадської ради, цей орган є та надалі буде позапартійним та аполітичним. Нині до його складу вже входять медики, юристи, економісти. Свою діяльність члени ради вбачають в об'єднанні всіх ужгородців навколо проблем, які влада затягує, не може або не
І хибна та думка.
Має робити, консультує, в принципі, людей, які бажають вступити в громадську раду.
хоче вирішувати. Саме завдяки зусиллям громадської ради Ужгородська міська рада та виконком повинні вже сьогодні вирішувати всі болючі питання міста.
Має право подати, і чим буде більше, тим буде більше людей, тим буде більше.
Законодавство на сьогоднішній день дозволяє відстоювати свої законні права не тільки в судах, а через висловлення своєї думки, написання звернень до депутатів і через депутатське реагування доносити свою думку до можновладців і до тих, які приймають рішення.
З ініціативної групи ті особи, яким не байдуже, які працювати там ефективно і будуть турбуватися, щоб цей орган, його ім'я було.
Щоб членами громадської ради не стали так звані перевертні, буде створений відділ внутрішньої безпеки для перевірки всіх охочих вступити до консультативно-дорадчого органу. На сьогоднішній день вступити до громадської ради виявило бажання три особи.
Насправді не зміниться нічого, якщо в наших головах, наших
Промовці закликали не бути пасивними та делегувати представників всіх громадських організацій Ужгорода та громадської ради.
Міської ради, в газеті «Ужгород» є контакти відповідальної особи, є телефон, коли можна її цілу добу.
Це була лише половина випуску, вже далі дивіться про таке. Мій дім, моя фортеця. Як працюють ОСББ у Хусті. Профілактика меланоми. Як попередити недугу. Шукаємо молоді педагогічні таланти. Мукачівські освітяни підбили підсумки традиційного конкурсу. Кілька років тягнеться судова тяганина довкола торгових приміщень в центрі Ужгорода. Майно було виведено із балансу підприємства за підробним протоколом зборів засновників. Відтак підлягає поверненню. Таке рішення суду в першій інстанції. Однак нові власники вирішили відстояти вже свої права в апеляційному суді. Потерпілі ж кажуть, вони знали, що купують незаконно відібране майно. Олена Смерека продовжить.
Відклали на 3 тижні. Судове засідання у справі нерухомості в центральній частині Ужгорода вулиці Корзо перенесено за клопотанням позивачів. Хоча позивачами три фізичні особи-підприємці стали не так давно, коли їх не вдовольнило рішення суду відносно придбаного ними майна.
Суд першої інстанції задоволив позов товариства «Магазин взуття», визнав недійсним договір купівлі-продажу, укладений в липні 2011 року, і витребував від сьогоднішніх володільців. Рішення наразі не набуло законної сили, але фактично рішення прийнято так, про повернення цього майна у власність товариства.
Суть конфлікту проста. За фальшивим протоколом із сфабрикованими підписами будівлю продали третім особам. Суд визнав оборудку незаконною, однак кримінальна справа рухається черепашачими темпами, кажуть потерпілі.
Ми виграли апеляційний суд, яку акт, обвинувачений акт було повернуто на досудове розслідування. Поки що ще тишина. 3 числа був у нас апеляційний суд. Зараз уже 24, поки ще тишина.
Тим часом новоспечені власники мали залишитись лише із правом відшкодування збитків від зловмисників. Однак приміщення, куплене за 17 тисяч доларів, занадто ласий шматок. Для порівняння, сусідній блок тієї ж таки площі було продано вже за 3 мільйони вічно зелених. Із цих мотивів подали апеляцію. Чому одразу заявили клопотання про відкладення розгляду, незрозуміло. Люди ж в один голос бідкаються і на затягування, і на завдану шкоду.
Матеріальну, і психічну, і які лише є. Ну, як сказати, вже вони нас так довели до такого стану, що дуже важко, важко з ними боротися.
Чим завершиться справа, наразі невідомо. Однак потерпілі сподіваються на уважність суддів до закону, а не до родинних зв'язків позивачів.
На Тячівщині 14-річна школярка потрапила під колеса. До Тячівської міліції надійшло повідомлення з районної лікарні про те, що до них після ДТП з травмами доставили 14-річну жительку одного сіл Тячівського району. Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група встановила, що водій автомобіля ВАЗ, мешканець села Новоселиця Тячівського району, не впорався з керуванням та наїхав на дівчину, яка йшла по узбіччю попутному напрямку. Лікарі засвідчили, що водій був тверезим. За фактом відкрито кримінальне провадження. Винуватцю ДТП загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. 34 тисячі гривень спокусили невідомих злочинців у Мукачеві. Вночі третього пасхального дня невідомі пограбували кафедральний собор Божої Матері в мікрорайоні Росвигово. За справу взялися правоохоронці. Катерина Можаєва розкаже більше.
Обікрали Мукачівський кафедральний собор на честь Різдва Божої Матері вже не вперше. Цього разу поцупили 14 тисяч гривень і срібла на 20 тисяч. Грабіж стався вночі у третій день Пасхи. Про нього повідомив священник храму. Невідомі вкрали металевий ящик.
Металевий ящик був прикріплений до стіни, і в ньому знаходилися гроші в сумі близько 14 тисяч гривень. Також невідомі винесли з храму срібла, це ланцюжки, каблучки, хрестики.
Поцупили і майже не лишили сліду. Правоохоронці наразі опитують свідків, проводять слідчі дії. Грабіжники працювали дуже професійно, адже вікна, двері і замки собору залишили неушкодженими. За однією із версій правоохоронців, аби потрапити до храму, невідомі скористалися підробленим ключем. Сигналізація у храмі не спрацювала. Очевидно, грабіж спланували завчасно.
Відомості про дану подію внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка з проникненням».
Тих, хто посягнув на святе і пограбував храм, якщо навіть і не знайдуть, то все одно без Божого покарання вони не залишаться.
Шукаємо молоді педагогічні таланти. Мукачівські освітяни підбили підсумки традиційного конкурсу. Більше 2 місяців молоді вчителі майже всіх навчальних закладів міста дивували членів журі на відкритих уроках, готували зразкові конспекти і проявляли свою фахову майстерність. У підсумку 16 лауреатів, серед яких 4 переможці.
Свято скромних, але гідних людей. Молоді педагоги Мукачева вкотре довели – освіта в місті на місці не стоїть. Вона крокує в ногу з часом та ще й у європейському напрямку. Традиційний конкурс «Шукаємо молоді педагогічні таланти», який стартував 28 січня, завершився.
Протягом лютого, березня місяця наші лауреати показували, учасники конкурсу показували свою майстерність, показували на уроках, показували в підготовці конспектів, підготовці планів на кожен урок. І фахове журі мало можливість оцінити їхню роботу.
Позаду складні випробування і важка фахова підготовка. Про неї, як ніхто знає, заслужений вчитель України Ольга Граф. Педагог запевнила, цей конкурс лише невеличкий старт для вдосконалення і роботи над собою.
Пройшло вже 4 роки з того часу, як я брала участь у конкурсі, але хочу вас запевнити, що моє життя не поділилося на два етапи – до конкурсу і після конкурсу, тому що я не зрадила своїй найвищій посаді – бути вчителем. І, звичайно, що кожен з вас зможе вписати цей конкурс, цей педагогічний захід у своє життя і визначити його місце трошки пізніше, тому що все приємне, доленосне бачиться із значної відстані.
У великій залі ратуші квіти, грамоти і вітальні слова. А у молодих фахівців, які перемогли і стали кращими в номінаціях «Оригінальність», «Творчість», «Майстерність» і «Талант», лише позитивні відгуки про випробування, яке вони пройшли.
Такі конкурси – це є дуже хороша подія, тому що є можливість для вчителів вдосконалитися, активізувати свою творчу, пошукову діяльність, Покращити свій фаховий рівень та вдосконалити свою педагогічну майстерність.
16 лауреатів, серед яких 4 переможці – вчителі гімназії, ліцею, 20-ї і 4-ї школи отримали квіти і грамоти від Мукачівського міського голови. Проте освітяни запевняють, найкраща нагорода – це знання і подяка учнів.
Меланома – одна з найбільш небезпечних злоякісних пухлин. Вона становить близько 1% від кількості усіх випадків раку. Про профілактику цієї недуги говорили в обласному центрі. Як уберегтись від небезпечної хвороби, більше розкажуть мої колеги.
Меланома на сьогоднішній день одна із найбільш небезпечних злоякісних пухлин людини, що виникає у будь-якому віці. Вона становить до 1% від кількості усіх випадків раку. Часто основою для виникнення меланоми служать вроджені пігментні плями або, як їх називають у народі, родимки.
Світлий тип шкіри, він є найчутливіший до меланоми. Звичайно, темношкірі люди, вони також страждають, але найчастіше це люди з білий тип шкіри, зелені або голубі очі і світле волосся або руде, і веснянки. Тобто це є найчастіше та група людей, які хворіють. Якщо раніше меланома в середньому вік був це 50 років і старші люди, то на даний момент це 20-30 років.
Серед факторів ризику, які спричиняють меланому, значні дози ультрафіолетової радіації, а також сімейна схильність до ракового захворювання шкіри. Розміри пухлини можуть бути від пів міліметра до 2,3 см в діаметрі. А вилікувати меланому можна, запевняють лікарі, проте чим швидше розпочати лікування, тим більше шансів у людини позбутися хвороби.
Був поставлений діагноз, видалили меланому хірургічно, робиться гістологія і вже від глибини так званої інвазії, глибини проростання, підбирається чітко лікування, яке буде для цього пацієнта, і в залежності від того, меланоми також вони генетично різні, тобто тут вже йдуть чисто нюанси.
Та меланома вражає не лише шкіру людини, але й очі. Вона навіть може початися на шкірі, а вже потім перейти в очі. У дорослих серед найбільш поширених типів пухлин очей це захворювання на першому місці. Небезпечне воно в першу чергу тим, що може дати поштовх утворенню ракових клітин внутрішніх органів людини.
Меланома середньої оболонки або хоріоїдеї – це злоякісне новоутворення, яке дає метастази або само може бути метастазом із якогось органа, от що це цікаво, бо онкохворі також вимагають нагляду офтальмолога, щоб не пропустити метастаз пухлини.
Офтальмологи зазначають, здебільшого пацієнти звертаються з меланомою очей, коли хвороба вже прогресує. Тоді її вилікувати значно складніше. А у багатьох випадках єдиним виходом залишається видалення очного яблука.
З одного боку, вони добре видні і добре діагностуються тому.
Але хворі часто не дуже звертають уваги і пізно звертаються з пухлиною тоді, коли такими більш-менш травматичними методами лікування вже ми не можемо скористуватися.
Щоб запобігти меланомі, лікарі радять якомога менше часу проводити на сонці під дією ультрафіолету, не відвідувати солярій, а також двічі на місяць самостійно оглядати свою шкіру. Також потрібно систематично відвідувати лікаря, адже за статистикою своєчасне діагностування хвороби у 95% випадків гарантує повне одужання.
Відмовитись від послуг жрепів та створити структуру, яка працює на результат. У Хусті активно створюють об'єднання співвласників багатоповерхівок. Наразі в місті вже 25 ОСББ і 6 житлових кооперативів. Як вони працюють, більше розкаже Вікторія Василинець.
У Хусті як альтернативу жрепу створили 25 об'єднань співвласників багатоповерхових будинків і 6 житлових кооперативів. Силами нових структур вже вдалося зробити досить багато.
Живу у цьому домі. Це будинок кооперативний. Коли треба, скидаються, гроші збирають, щось треба зробити. А так ми з ЖЕКом нічого не маємо.
У нас цей у домі об'єднання співвласників. Ну, у нас нормально. Вон, можете подивитися, там площадки, і кожен день там щось і грають, і криша у нас нормальна, і підвал зробили. Ну, так, як скажемо, в нормі в нас.
Перше, що мені спало на думку, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків по вулиці Борканюка, 50, де мешканці своїми коштами, які здалися, зробили капітальний ремонт каналізаційних мереж у будинку, зробили ремонт в під'їздах повністю. І що мене приємно здивувало, що з метою економії використання електроенергії на освітлення під'їздів вони встановили альтернативні вимикачі світла.
Місцеві кажуть, жреп віджив своє, з покладеними на нього обов'язками погано справляється. Тож є потреба у створенні ОСББ у всіх багатоповерхівках міста. Адже ті, які ще залишилися на балансі жрепу, а їх 64, у жахливому стані. А цим хустяни геть незадоволені.
Наш будинок взагалі ЖЕК не обслуговує, так що я не задоволений.
Наш будинок, він є на балансі ЖЕКу, але взагалі вони нічого не роблять, ні прибирають, ні в підвалах порядку немає, немає в під'їзді порядку. Ніде. Ми все самі робимо своїми коштами, своїми силами.
А платите за квартплату?
Звичайно, звичайно. Тому що потрібно потім якусь довідку, вони не дають.
Наразі вихід один – від ЖРЕПу час відмовитись і створити структуру, яка таки працює на результат.
Перспектива майбутнього є у розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, коли самі мешканці, які живуть в цьому будинку, будуть обирати на загальних зборах голову, Цього об'єднання будуть здаватися кошти і використовуватися кошти самими мешканцями без будь-яких посередницьких організацій. Що в цьому є позитивного? Позитивного є те, що не утримується апарат управлінський у тій чи іншій структурі і використовуються кошти відразу, як є певна проблема.
Микола Анишинець переконаний, відмова від ЖРЕПу – це сучасна прерогатива дбати про дім належним чином. Тому закликає всіх хустян, які мешкають у висотках, створювати ОСББ, а міська влада цьому тільки сприятиме.
Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра дивіться про таке. Вшанували День пам'яті чорнобильців. Проблемні підвали, грибок та пліснява загрожує мешканцям багатоповерхівок Сваляви. Не поділили сусідські війни у Мукачеві. На цьому ставимо крапку. Більше шукайте на нашому сайті. В студії працювала Світлана Комлєва. Приємного вечора та на все добре.